Привіт! Сьогодні не на рибалці ми. Взяв собі перебирати, коротше, речі, дивлюся, в мене купа резинки. Догадайтеся, що це буде таке. З фанери вирізав, мотовильце і приклеїв пінопласт для того, щоб гачки встромляти. Восьмий розмір гачка. Буду ставити такі вертлюжочки. Поводки у мене тут по 15 см. На жилці 0,25, забув ножа. Тепер візьмемо такого карабінчика з вертлюжком, до нього прив'язуємо жилку. Це буде одна сторона, де буде чіплятися до резинки. У нас 15 см поводочки. Значить, буде між поводками відстань сантиметрів 35, для того, щоб поводки один за одного не запутувались. З запасом на вузол. І прив'язуємо наш тройнічок. Як прив'язати гачки, поводки, вертлюжки і так далі, є в мене відео на каналі. Методом петля в петлю наш поводочок. Так робимо з 5 гачками. 5 гачків я прив'язав. Після останнього гачка знову відступаємо і прив'язуємо вертлюжка з карабінчиком. Основна частина з гачками у нас готова. Жилка, яка в нас буде на мотовилі. На одному кінці просто в'яжу петельку вісімкою і надягаю на мотовильце. Намотую всю катушку, яка лишилася, навіть не рахую, скільки тут метрів, тому що якщо тут хоча б 50 метрів є, то цього вистачає. Йду грузик вилю. Вистиг наш грузик, я просверлив в ньому отвір. Жилка основна у нас намотана на мотовилі. До неї прив'язую жилку з гачками. Намотуємо акуратненько. Ніяких кембриків також я не надягав, приклеїв пінопласт і в нього гачечки акуратно раз і далі намотую. Тепер під'єднуємо нашу резинку. Можна просто тако за петельку, можна зробити ще петелечку. За рахунок грубого карабіна тут не потрібно ніяких кембриків. Намотуємо резинку в другий відділ. Резинки 20 метрів. Цього достатньо. Намотали ми жилку, резинку, насаджається петелька на петельку. І пропускаємо грузик. Простіше пропустити, резинка розтягується. Такий ось вузлик. Переваги цієї оснастки. Їх декілька. По-перше, компактність. Завжди одна точка лову. Можна було б сюди прив'язати для прикорму пружинку, хоча тут в розриві можна і втикнути пружинку. Я не кажу, що так от робити правильно. Так от зробив я. Звільнилося кілька мотків непотрібних, вийшла одна оснастка. Також не забувайте про кормачки. Відгрузити поплавок з мормишкою. В коментарях чи в описі є електронка. Наступне відео буде на рибалці.